Це озброєння українського виробництва Форт 221. Перший тиждень ми приводили зброю до бою. Це зброя другого ешелону, береться з собою на завдання, щоб у разі виникнення близького контакту ми могли подавити вогнем супротивника. Основна зброя – це снайперські гвинтівки. До військової служби був актором кіно та професійним спортсменом. Я багаторазовий чемпіон України та рекордсмен України з пауерліфтингу. Взагалі до військ приєднався 26 лютого. Спочатку я пішов у добровольчий батальйон та перші півтора місяця війни боронив рідне місто Харків. Потім вирішив піти офіційно по мобілізації та потрапив спочатку у тилову частину Нацгвардії і деякий час намагався перевестися знову до бойового підрозділу та дізнався про формування гвардії наступу і зрозумів, це те, що мені потрібно.
Все, є.
До служби у військах я був реабілітологом, тренером та допомагав людям якось покращувати фізичну форму та їх загальний стан. Я дуже багато чув про 3-ю оперативну бригаду, і до гвардії наступу я пішов, просто прочитавши в інтернеті, а потім виявилося так, що мій друг, котрий офіцер Національної гвардії тієї частини, сказав, що є така можливість піти навчатися та визволяти свою землю. У 3-й бригаді я з другої половини лютого і одразу ж почалися активні навчання в усіх напрямках. Також я їздив, проходив відбір на навчання за кордоном і пройшов його. У нас всі добровольці, у нас всі хлопці або служили дуже довго, або навіть з бойовим досвідом. А ті, хто без досвіду, типу мене, вони навчаються дуже активно і готові йти у бій.
Потрібно зараз навчити особовий склад правильно, чітко та якісно накладувати наші турнікетики.
<laughs> Я умер, короче.
На даному етапі проводиться індивідуальна підготовка з військовослужбовцями, де вони опановують навички з основних предметів навчання. Це стосується вогневої підготовки, проводиться зброя для нормального бою, основи тактичної медицини, тактичної підготовки, інженерної підготовки. Це може бути штурмові дії в місті, або в сільській місцевості, або в лісистій місцевості. Головне – це мотивація особового складу. Це бажання навчатись, бажання опановувати військову справу, дисциплінованість. Також має значення фізична підготовка військовослужбовця, а також, щоб не було медичних протипоказань. Військовослужбовці сьогодні працюють з Гвинтівку Форт 221, це українська гвинтівка, вони приводять зброю до нормального бою свою. Також розгорнуті навчальні точки, де військовослужбовці відпрацьовують питання з вогневої підготовки на основних видах озброєння. Це автоматичні гранатомети, кулемети, а також протитанки, керовані ракети.
Кожен боєць повинен вміло володіти зброєю штатною і всією зброєю, яка є в його підрозділі. Зброї багато, як наша зброя українська, так і зарубіжних наших партнерів.
Ми маємо деякі успіхи в комплектуванні підрозділів в бригаду «Спартан». От, бригада зараз виконує задачі в районі Бахмута, от, а частина підрозділів і інструкторський склад разом з офіцерами відділення груп бойової підготовки сьогодні нарощують зусилля щодо підготовки вновь сформованих підрозділів. Ми приступили до формування бойових груп. Програма досить серйозна, вона розпочалася з лютого місяця. От, вона буде в подальшому продовжуватись. Це довготривалий процес, він розрахований до місяця двох часу, в залежності від фахівця і спеціаліста. Все заряджено на те, щоб виконати поставлену задачу президента і уряду формування тих бригад.
Харківська область тут входить у трійку лідерів по формуванню таких безпосередньо бригад гвардії наступу. Відбір пройшов хлопців, вони досить мотивовані всі. Проходять тут злагодження, навчання на найсучасніших видах озброєння. Ну і, власне кажучи, готуються далі захищати і відбивати, і деокуповувати нашу територію.